Вітаю всіх, мене звати Андрій, це проект Кучерявий в крипті, і сьогодні ми продовжуємо тему навчання в сфері крипти. Дійшли ми до тієї теми вже, як поповнити біржу через пі ту пі. Я буду використовувати біржу WhiteBit. Загалом, що ж, підписуйтесь на цей канал, тому що я цей весь контент роблю абсолютно сам. Підтримайте також лайком, вподобайкою. Буду дуже вдячний за підтримку, тому що іноді вже опускаються руки щось робити, але продовжуємо далі робити. Що ж, погнали до мого екрану і погнали розбиратися, як же ж поповнити біржу WhiteBit. Коли ви перейшли до біржі, ви пройшли реєстрацію, підтвердили верифікацію особи. Далі у вас постає питання, як же ж поповнити біржу. Загалом ви можете знаходитись на будь-якій своїй із вкладок біржі, е, заходите в пі ту пі Express, обираєте Your Account on WhiteBit, нажимаєте Continue і ось тут ви вводите суму в гривнях, яку ви хочете закинути на біржу. Також ви можете ввести суму в ю ес ді ти. Я буду вводити в гривнях. До прикладу, це п'ятсот гривень буде. Підтверджуєте, і також у вас буде потрібно ввести номер карти. Вводите номер карти, загалом він в мене одразу прив'язаний, я його замажу, щоб не вспливло ніде. Ставите галочку і нажимаєте підтвердження. Вам дається тридцять хвилин на підтвердження, дається номер карти, на який потрібно перевести суму. Копіюєте ось ця сума, яку ви будете переводити, також е, ваш курс обміну, за яким ви будете купувати ю ес ді ти. ю ес ді ти – це по факту цифровий долар в крипті. І також в це вікно вам потрібно буде виписку із банку, що ви провели транзакцію, підтвердити. Е, що ж, одну хвилинку, я зараз підтверджу це все. Ви отримали ось вашу виписку, по факту, протягом тридцяти хвилин. Нестеренко Андрій Олександрович, Universal Bank, IBAN, вся інформація, яка потрібна. Е, переводите неї в ось сюди. Нажимаєте Send Confirms і чекаєте, поки ордер підтвердиться. Загалом це займає декілька хвилин підтвердження ордера. Що ж, почекаємо, поки підтвердиться ордер, і потім продовжимо далі. Після підтвердження у вас вискакує ось така ось галочка, що you have been, ви поповнили свій рахунок, переходите до балансу і, будь ласка, ось ваші кошти на балансі. Що ж, на цьому в мене все. Дякую всім за перегляд. Всі мої соціальні мережі знаходяться за посиланням в описі. Як продовжити та як купити свою першу криптовалюту, очікуйте нове відео, та як же ж користуватися біржею, також очікуйте. До нових зустрічей!